Я, Сливка Анастасія Юріївна, учениця 8 Б класу Кельменецького ліцею опорного закладу Кельменецької територіальної громади Чернівецької області, писала наукову роботу на тему «Вплив та використання географічних чинників у вирішальних історичних битвах стародавнього світу античності». Керівником роботи є вчитель географії Матковський Олег Віссаріонович. Мене зацікавив той факт, що, маючи чисельну перевагу у живій силі і озброєнні, деякі воєначальники не зуміли перемогти, а подекуди і програти менш чисельним арміям. У своїй роботі я досліджувала 14 основних битв античності. Підсумовуючи досліджене, можна з впевненістю стверджувати, що майже у кожній другій розглянутій битві античності перемога була здобута саме завдяки вмінню командирів використовувати у своїй тактиці природні елементи – рельєф, клімат та підстилаючу поверхню. В кожній з 14 основних битв прослідковується вплив природних чинників, але у шести вони є вирішальними. У своєму виступі я хочу представити саме результати 6 з 14 битв, де, на мою думку, були вдало використані природні чинники, що вплинуло на результат битв, тобто здобуття перемоги. Підсумовуючи античні битви, в яких вирішальну роль зіграли географічні чинники, можна зробити висновки по кожній з битв. У персько-скіфській війні вирішальну роль зіграло вміння використання скіфами природних чинників, а саме підстилаючої поверхні і клімату. Перше – це використання відкритої, добре знаної рівнинної місцевості степу для ведення бойових дій, тримання ворога на відстані та систематичні напади по флангах вночі. І друге – це використання посушливого клімату для виснаження перської армії. Все це мало негативний вплив на фізичний та психологічний стан персів, що в кінцевому результаті призвело до втечі персів із Скіфії. У Марафонській битві можна відзначити такі географічні чинники, які посприяли перемозі афінян. Перше – це вміле розташування греками війська на Марафонській рівнині, на схилі, що не давало персам розпочати битву протягом 4 днів. Друге – це точний розрахунок Мільтіадом відстані і реального часу її подолання суходолом. Відстань сушею між Марафоном і Афінами була значно меншою, ніж морським шляхом. У Фермопільській битві, розглядаючи допоміжні фактори цієї сутички, можна відзначити вміле використання царем Леонідом у своїй оборонній тактиці географічного чинника – рельєфу, який став неприступним щитом на флангах. Саме завдяки ньому перси не зуміли скористатися своєю чисельною перевагою.
Одним із чинників успіху римської армії у битві при Кіноксфалах було те, що було вдало обраний елемент рельєфу місця битви – рівнину біля підніжжя пагорба, що дало змогу сформувати бойовий порядок легіонів і чекати, поки македонська фланга спуститься до них з пагорба. В битві поблизу Вейклінг-стріт у 61 році до нашої ери між римлянами та об'єднаними британськими племенами можна відмітити такі географічні чинники, які сприяли перемозі римській армії. Перше – це вмілий вибір Павлінієм місця проведення битви з урахуванням особливостей підстилаючої поверхні та рельєфу. І друге – це вдале розташування римського війська у вузькій ділянці поля, де фланги і тил були захищено густим лісом, що не давало бритам обійти і оточити римлян. Стосовно битви у Тевтобурзькому лісі, то вирішальну роль в ній зіграло вміння використати германцями для своєї перемоги ряду природних чинників, зокрема, вдале використання рельєфу, тобто розташування германців на вершині пагорба, що не дало перевагу у раптовому нападі. Друге – це використання погодних умов, які стали перешкодою для римлян – дощ та вітер, та підстилаючі поверхні, болотиста місцевість, густий ліс. І третє – це перебіг боїв на добрій знані германцями місцевості. Географічний чинник у вирішальних історичних битвах античності проявив себе найяскравіше і найвпливовіше, як ніде ніколи більше в історії, чи то в битвах середньовіччя, чи нового часу. Саме вміле їх використання в тактиці і стратегії принесло деяким воєначальникам славу перемоги, а в результаті змінило хід історії людства. На жаль, війни не залишились в минулому. Але і в сьогоднішній день визначним фактором перемог є не кількість армії, а якість і вміле використання різних чинників, в тому числі і географічних. Дякую за увагу.